Швидка допомога для військових в Харківську область вигружена. Це реанімаційний автомобіль. Повністю привезли ми його в такій фурі 20-тоннику. Петя, йди.
Камера. Ага, сняли, чтобы этот, окей.
Ага.
Understand. Yes, good. Yes.
And 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Ось таку амбулаторію для реанімації ми веземо з-за кордону, з міста Лапландія, Фінляндія, для нашої 15-ї бригади прикордонної служби, для наших штурмовиків. Нехай всі будуть живими.
Дай Боже щастя, добрі люди. Дуже дякуємо вам за допомогу, за те, що ви підтримуєте наших військових. І дякуємо особливо за буржуєчку, яка буде зігрівати наших військових в цьому приміщенні. І ви знаєте, чую про потреби, що ще потрібні буржуйки. Якщо можна, ви присилайте, допомагайте підтримати наших військових. Ми разом з Богом рухаємося до перемоги і з нашими військовими. Тому, знаєте, ми весь час відчуваємо вашу підтримку. Моліться далі за наших військових. От. І слава Україні!
Героям слава!
Все.
Всім добрий день, вас вітає 28. Дякую за обалденну буржуйку. Дякую, що передали саме нам. Я думаю, ця зима буде в нас вже теплою.
Дякую.
Щиро дякую, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо за підтримку Збройних сил України 28-ї окремої механізованої бригади. Ця буржуйка буде гріти наших військових і допомагати їм виконувати поставлені бойові завдання. Дякую.
Верхний только цеплять, да?
Ну, они привязаны к вашему братову.
Назад.
Давай. Давай так. Може, його візьміть тако аж туди до генератора розвернути. Я думаю, що воно зайде. О, хорошо. Це буде добре.
Огромное спасибо в очередной раз за поддержку нашей армии. Отличный аппарат для того, чтобы вывозить, во-первых, раненых с поля боя, с грязюки, где не проходят джипы, садятся в грязь, этот аппарат пробегает. Спасибо огромное. Сегодня дособираем и везем передавать нашим друзьям.
5 кабінок, все обладнано, два бойлери. Ємкость окремо, ось тут ще насос стоїть, гідрофор, накачує давлення в систему. І пральні машинки. А, і сушарки, так розумію, і сушарки. Ну, те, що замовляли. Дякую організації «Сила змін».
Ось вони не один, а цілих два. Тому дуже дякуємо всім, хто приєднався до цієї акції. Величезна подяка «Сила змін», Юрій Бабінець, дякуємо Хану за те, що ми змогли це зробити. Дякуємо всім, хто приєднався до нас в Ізмаїлі, в Татарбунарах. Всім велика-велика подяка. Ось вони вже поїхали до своїх фельдшерів. Слава Богу, і вони будуть служити нашим захисникам, як захисники служать нам.
Танкісти 28-ї окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу щиро вдячні нашому капелану Ігорю, Олександру Козлову і організації «Сила змін» за надані нам два таких прально-душових комплекси. Слава Україні! Героям слава!
Це всі наші продукти. Тут вони. І тут.
Да не, нормально. Они все равно потом куски вырезать будут.
Да ну понятно.
Витек, вставай дальше.
Ой, спагетти, блин,
Пошли.
Убери.
Петя скинул там, Андрюше скинул, он просив, скинул.
Останнє. Це можна.
Так, у нас для дітей Гуляйполя і Горіхова сьогодні ось така допомога і ось такі подарунки. Це куртки, куртки, а там коробки з взуттям. І так ми маємо на сьогоднішній день майже 1000 курток і 1000 пар взуття для дітей різного віку з постраждалих регіонів Гуляйполя і Горіхова. Ось така зала. І там на сцені вже готуються кульки, які до курток додаються вже і взуття. Взуття, тут куртки, взуття, куртки, куртки, куртки. І так отак багато, багато курток і багато взуття. Що всім нашим друзям, всім нашим спонсорам дуже велика подяка, хай Бог благословить вас.
Так, ти подивись там, що тобі поскладували. Тут.
О! Ей! Оце да, а? В мене не такі круті, як в тебе. Клас!